Вітаю, дорогі друзі! Все буде Україна. Зараз червень і час зробити дуже цікаву річ. Я ще її ніколи не пробував, але сусід зробив і мене пригостив результатом. Результат на ваших очах. Це можна бачити на різних сайтах, коли продаються наливки з фруктами всередині. Зразу виникає питання, як же ту грушку, в даному випадку дві, запхали у пляшку. Чи надрізана пляшка, чи зверху запаяна. Ну, все набагато простіше. Саме зараз, коли зав'язь ще вміщається в горловину пляшки, сусід чіпляє скляні пляшки на дерева, звільняє гілки від зайвого листя і таким чином вирощує плоди всередині пляшки. Вони виростають там за місяць-два до якогось певного розміру. Потім він, відповідно, відрізає гілочку і заливає алкоголем. Ось так виходить такий напій. Напевно, смачний, я ще, відверто сказати, не пробував. Грушева настоянка. У нас називають наливками. Це можна зробити з яблунями, ну в яблуках, напевно, менше буде соку, аромату. Але як для експерименту можна спробувати. Готуйте смачні напої, успіхів та щедрих урожаїв.